Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні у нас на огляді знову нова модель в цьому році Elwinn Riksha. Модель скомплектована двигуном на тисячу двісті ват. Ззаду стоїть диференціал, редуктор. Є можливість скомплектовувати дану модель або одним, або двома комплектами акумуляторів, які монтуються ззаду під сидінням, і додатково можна скомплектувати другий комплект тут. На даний момент стоїть акумулятор на тридцять два ампери шістдесят вольт. Це дальність ходу до п'ятдесяти кілометрів на, на, дан-, на даному двигуні, на даній моделі. Є можливість поставити акумулятор ззаду на сорок п'ять ампер і плюс сорок п'ять ампер. Це ми отримаємо дев'яносто ампер, і дальність ходу буде з тисяча двісті ваттним двигуном, е, кілометрів сто. Е, підвіска. Е, ззаду стоять ресори, спереду стоїть усилена вилка, стоять додаткові пружини, тормоза. Е, тормоз тільки задній, ззаду стоять розширений, збільшений барабан, так як на дану модель навантаження йде п'ятсот кілограм, тобто він розрахований на чотири пасажира і водія, тобто на п'ять чоловік. Тобто вантажопідйомність даної моделі п'ятсот кілограм. Тобто, звичайно, що потрібно усилені тормоза, усилену підвіску, усилену передню вилку. Також тут є усилена конструкція самої рами. Е, розмір коліс. Є, е, зараз встановлені диски ер десять і шина чотири на десять. Є можливість встановити диски ер дванадцять, тобто вони будуть більші, а шину вужчу. Ми вибрали варіант ер десять і вищий протектор, тобто вона буде більш м'якшою і, я думаю, що буде зручніша в експлуатації, тому що ця модель буде експлуатуватися за містом, тобто і це буде відвантажуватися на ем ха пе і е, для перевезення пасажирів, робітників по території, по майданчику.
Органи керування на кермі, три режими швидкості, поворотні сигнали, стоп-сигнал, склоочисник, дисплей ел і ді показує швидкість, дальність ходу та заряд акумулятора. В даній моделі є понижена передача і три режими швидкості десять, двадцять та тридцять. З правої сторони встановлений стояночний тормоз. Як я казав уже раніше, комплект акумуляторів встановлений ззаду. Додатково встановлю, можна встановити ще в одному багажному відділенні. І під сидінням водія є ніша, багажна ніша. Тобто тут ви бачите зарядний пристрій, зеркала та вже документи на нього. Ззаду, як у Прадо, встановлена запаска, додаткові ручки для пасажирів. Тут ви бачимо, ми бачимо місце для магнітоли. Це додатково можна встановлювати для магнітоли і для динаміків. Тут ми бачимо, в криші виводяться провода на підсвітку. Криша повністю захищена і крита як і для пасажирів, так і для водія. Лобове скло. Фара йде повністю ел і ді. Ззаду поворотні сигнали, стоп-сигнали, також йдуть ел і ді. І якщо е, в дощову погоду, е, в комплекті йде тент захисний, це для захисту пасажирів. Ну, тут, звичайно, що з ціллю не для збереження тепла, а з ціллю, якщо дощ або вітер, то буде досить зручно. В наявності буває колір синій та червоний. За додатковими комплектаціями на дану модель, тобто потужність двигуна, ємність акумулятора, звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.